Будьте трошки жадними, дайте хороші оцінки. Ну, я тільки буду волочити.
Середня тебе да?
Так. Він не такий мощний, як ті.
Третій на одне вперед.
Ті коні, що вони всі худої, вони
Великий ринг, вибачте, мусите походити.
Спокійно, спокійно.
Троби гончаків завершено. Перший вижлець отримує оцінку відмінно. Дуже добре, дуже добре, дуже добре, дуже добре. І два добре. Пояснюю, чому така розстановка. Яскравий представник української гончої. Гарна, хороша голова, високопередник, гарна лінія верху, гарно виражені кути скакальних суглобів, вільний хід нього, гарно несе гон, добре розвинена грудна клітка. Він в середній стандарт. Гарний представник породи, якби в цілому таких суттєвих якихось в нього недоліків я в ньому не бачу. Цей вижлець дуже добре. Перше, в нього сирувата трошки губа відвисає, раз. А друге, він, що, до речі, не в одного цього вижлеця я побачив. Він ходить, коли не біжить, інохідь. Права нога, ліва, зад-перед, йде в одну сторону, тобто як що є суттєвий недолік. Якщо би постійно ходив з інохіддю, взагалі можна, треба давати добре. Далі в нього є наступний вижлець.
Наступний вижлець. Оцінка дуже добра. Програє першому менш порожньою головою і менш розвиненим тілом. І незначні видно махлаки. Цей вижлець програє попередній першою головою. Занадто вона в нього сира, дуже приляста. Ну і крап. Але оцінка дуже добра. А також цей оцінка дуже добра. Менш розвинена грудна клітка, трішки прямуваті скакальні суглоби і цей крап. А цей вижлець знаходиться в розлінці, ще не до кінця сформований, недостатньо розвинена грудна клітка і простувата голова, трошки навіть борзувата. А цей вижлець також в розлинки, має коровину, нерівномірна лінія верху, і ну, не може себе вижлець показати, він закидає як зад, вліво-вправо, тому оцінка добра. Якщо є якісь запитання, задавайте. Якщо немає, то
Він
експертиза старшої вікової групи вижловки Ангорузька гонча завершена.
не знаю, що він каші не дає, він не їсть каші елементарно.
Перша вижловка отримує оцінку відмінно, всі інші оцінки дуже добре до кінця. Пояснюю, чому чудова голова, гарно розвинена, кути скакальних суглобів чудові. Незначний недолік, тільки крап. А гралися між цими. Ця вже по віку має провислу спину і трохи жирнувата. Того оцінка дуже добра. Ця після щенків має підрив, має також слабку спину і грає. І при ходьбі завалює гон. Ця взагалі прекрасна вижловочка, має два недоліка. Слабо розвинена грудна клітка, хотілося б, вона щоб була глибша і ширша, согласіться. Вона єле дотягує до висоти. Ну, навіть при ходьбі вона навіть не дотягує. І видно навіть махлаки. Між цими також думали, яку краще. Ця вижловка має незначний крап, але досить непогану голову і гарно ходить.
Люблю слухати, як чоловік розказує. Чуєш?
Але виграє в цієї краще розвиненої грудної клітки.
Чуєш? Вовка, може ми перед.
В цілому вони приблизно рівні.
Ні. Не зміг приїхати. Ну, а тепер приступаємо. Це не Рома, це його тато.
Біжи, Кирил. Біжи, Кирилко, забирай, дідусь.
Це дід поїхав. Ну, бачите, сміна росте, підростає.